Дорогі волонтерки, хочу привітати всіх причетних з річницею створення нашого волонтерського вулика «Невтомні волонтерські рученята». Це компанія мотивованих, патріотичних, небайдужих, активних, працьовитих жінок, що вже рік допомагають готувати смачну, поживну їжу для наших військових на кухні друзів-волонтерів «Будь де друже». Без перебільшення сотні кілограмів картоплі, цибулі, моркви, солодкого перцю, капусти та інших овочей почищено, помито, нарізано, висушено, насмажено, приготовано та запаковано. І за будь-якої погоди пані волонтерки приходять та допомагають готувати смачну поживну їжу для наших захисників. Трохи нагадаю, як це сталося. Відрядження на схід, коли дружні волонтери везуть якомога ближче до фронту смачні обіди ресторанного гатунку. Це все, щоб підтримати наших воїнів, передати їм турботу, любов, вдячність і тепло наших сердець, відвідати поранених у шпиталях і нагодувати домашньою кухнею. Окрім їжі, ми також відвозимо багато гуманітарних речей для шпиталів та військових. Наприклад, генератори, одяг для поранених, мийні засоби, ноші, ліки та багато всього іншого. Зазвичай за одне відрядження вдається нагодувати шістсот п'ятдесят тисячу наших захисників, і це всього лише за два дні. А от рік тому у засновників фонду «Будь де друже» Алекса та Маестро виник грандіозний задум – за одне відрядження нагодувати дві з половиною тисячі наших воїнів, а це чотири або п'ять батальйонів. Тоді постала необхідність якомога більше приготувати тут, у Києві, і вже везти готові заморожені продукти, а на місці тільки розігрівати і все готово. От тоді маестро звернувся з закликом. Маємо приготувати дві з половиною тисячі картопляних зраз з начинкою. Тоді ми звернулися до друзів, волонтерів і однодумців з проханнями про допомогу. І так ми зібрали наших волонтерів, які зголосилися, прийшли, допомогли, почистили та приготували продукти, щоб зварити триста літрів борщу, зліпити дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять зраз. Ми приготували все, що змогли для вдалого відрядження. А потім була поїздка на схід, під Бахмут, Лиман, Дружківку. Дружні волонтери нагодували смачнющими обідами наших воїнів прямо на дорозі життя. Так хлопці називали шлях до Бахмуту. І тоді справді все сталося, як планувалося. Нагодували дві з половиною тисячі наших захисників, але без невтомних волонтерських рученят не посилили б таку роботу. То вже по поверненню ми організували цю групу, бо таку енергію, доброту, небайдужість, бажання допомогти нашим воїнам, працьовитість та життєвий досвід треба спрямовувати на нашу перемогу. Коли наші воїни повернуться з перемогою, нам не буде соромно дивитися їм в очі і буде що онукам розповісти.